Доброго дня! Вітаю вас на онлайн-уроці виробничого навчання. Тема нашого уроку – технологія приготування, правила відпуску та вимоги до якості супів різних. Ви повинні вивчити технологію приготування та закріпити набуті знання на практиці з приготуванням супів різних. Навчитися правильно та послідовно підбирати інструмент, інвентар, посуд та організовувати робоче місце для приготування супів. Дотримуватись правила ведення технологічного процесу, економно використовувати сировину, воду, електроенергію, час, берегти інструмент та обладнання від пошкоджень, дотримуватись правил безпеки праці, санітарії та особистої гігієни, розвивати логічне, креативне мислення, вирішувати проблемні ситуації, виконувати практичні завдання, виховувати головну якість кухаря – ретельність у роботі, сумлінність у виконанні кожної операції, відповідальність за кінцевий результат. Суп або юшка – заправна перша страва. Супи прийнято називати першими стравами. Подають їх за обідом, після закусок і холодних страв. Асортимент супів в Україні склався давно і зберігається століттями. Українська народна кухня відрізняється широким вибором перших страв, які готують з різноманітних продуктів. Перші страви збуджують апетит, підвищують секрецію трав'яних залоз, мають багато екстрактивних речовин, які поліпшують засвоєння їжі. Супи є важливим джерелом мінеральних і біологічно активних речовин, вітамінів, мікроелементів. Вони містять велику кількість рідини і покривають потребу організму у воді на п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків. Загальні правила приготування супів. Бульйон і відвар проціджують і доводять до кипіння. Підготовлені продукти кладуть тільки в киплячий проціджений бульйон. Пасерованими овочами заправляють супи за десять-п'ятнадцять хвилин до готовності. Варять супи при слабкому кипінні та закритій кришці для збереження форми нарізки. Правила відпуску супів. Подають гарячі супи в підігрітій столовій глибокій тарілці або суповій мисці. Спочатку в миску кладуть прогріті в бульйоні кусочки м'яса, птиці або риби. Потім наливають суп. Норма подачі супів на порцію може становити п'ятсот, чотириста, триста або ж двісті п'ятдесят грамів. Призначення гарячого цеху. В гарячому цеху завершається технологічний процес приготування супів. Супи готують у суповому відділенні гарячого цеху, а холодні – в холодному.
У цьому цеху проводять теплову обробку продуктів та напівфабрикатів. Якість роботи гарячого цеху залежить від правильної організації робочого місця. Робоче місце кухаря супового відділення обладнане тепловим, холодильним, механічним і немеханічним обладнанням. Для приготування супів використовують стаціонарні казани різної місткості, плити, електросковороди, жарові шафи та інше. Немеханічне обладнання – виробничі столи, каструлі, сковороди, сотельники, листи, друшлаки та інші. На робочому місці кухаря повинні бути маркувальні дошки, ножі кухарської трійки, інструмент, інвентар та посуд розміщуються по ходу технологічного процесу справа наліво. Під час приготування страв необхідно ретельно дотримуватись правил ведення технологічного процесу. До роботи допускаються особи, що пройшли спеціальний медичний огляд та мають повний комплект санітарного одягу, який повинен бути чистим, випрацюваним, з усіма гудзиками, волосся прибране під ковпак, рукава застібнуті або підкочені. Сьогодні на уроці ми з вами навчимося готувати різні супи. Суп картопляний з м'ясними фрикадельками, суп овочевий та уха. Приготування супу картопляного з м'ясними фрикадельками розпочинаємо з приготування фрикадельок. Нам потрібний такий набір продуктів: натуральна січена маса з свинини, цибуля, яйця, сіль, перець. М'ясо свинини подрібнюємо крізь м'ясорубку два-три рази. З'єднуємо з сирою цибулею та сирими яйцями, сіллю та чорним меленим перцем. Добре перемішуємо та порціонуємо. Сформовані кульки масою вісім-десять грам заливаємо бульйоном та припускаємо до готовності. В суп кладуть при подачі. В киплячий проціджений бульйон або воду кладуть картоплю, нарізану кубиками. Проварюють п'ять-сім хвилин. Пасируємо овочі, цибулю та моркву, нарізану кубиком.
Додають пасеровані овочі, нарізані кубиками, і варять до готовності. За п'ять-десять хвилин до закінчення варіння додають сіль. Уха рибальська. Сировина для приготування ухи: риба, картопля, цибуля та калібрована морква. З дрібної риби, йорж, окунь та інші варять бульйон, проціджують. У киплячий проціджений бульйон кладуть картоплю цілими бульбами. Цибулю ріпчасту головками. Нарізану тонкими кружальцями заколібровану моркву варять до напівготовності. За п'ятнадцять хвилин до готовності ухи кладуть підготовлені порційні шматки риби, чисте філе сьомги. Та доводять до смаку, додаючи сіль. При масовому приготуванні ухи рибу варять окремо і кладуть в тарілку під час відпуску. Приготування супу овочевого. Сировина для супу овочевого: картопля, цибуля, морква, зелений горошок, стручкова квасоля, капуста молода білоголова, помідори. В киплячий проціджений бульйон обережно закладаємо картоплю, нарізану часточками, та проварюємо до напівготовності. Потім закладаємо капусту, нарізану шашками. Доводимо до кипіння та додаємо пасеровані овочі, ріпчасту цибулю та моркву, нарізану дрібним кубиком. Після чого в суп закладаємо свіжеморожений горошок, підготовлену спаржу, часточки томатів. За п'ять-сім хвилин до закінчення варіння доводимо до смаку, додаючи спеції. Асортимент овочів, які входять до складу супу, різноманітні і залежать від пори року. Для відпуску супів різних використовуємо глибокі столові тарілки та супові миски. Посуду підігріваємо до температури сорок градусів. Між підставною та глибокою столовою тарілкою обов'язково повинна бути серветка. Температура відпуску всіх страв шістдесят п'ять сімдесят п'ять градусів.
Для того, щоб вірно відпустити суп з фрикадельками, нам потрібно: запечені фрикадельки викладаємо в супові миски дві-три штуки на порцію та заливаємо готовим супом. До супів різних пропонуємо споживачам дрібно посічену зелень окремо в розетці. До овочевого супу також можна запропонувати сметану. Смачного вам! Вимоги до якості. Бульйон прозорий, овочі зберегли свою форму нарізки, не розварені, часточки жиру на поверхні жовтого кольору, смак і запах пасерованих овочів та овочів, які входять до складу супу. Смачного!